Ну що, заводимо мотор і вмикаємо драйв? Сьогодні покажу тобі машини, які коштують більше, ніж цілі квартали нерухомості. І п'яте місце нас відкриває Bugatti Mistral. 5 мільйонів доларів. Останній родстер із легендарним двигуном V16, 1600 сил і максимально відкритий стиль для тих, хто хоче чути звук турбіни без даху. Четверте місце, і знову Bugatti. Bugatti Divo 5,8 мільйонів доларів. Легший, агресивніший і ще дорожчий, ніж Chiron. Ліміт всього 40 штук. Розгін до сотні за 2,4 секунди. І трійку лідерів нас відкриває Pagani Huayra Codalunga 7,4 мільйона доларів. Це не просто авто, а витвір мистецтва. 840 сил, 6-літровий V12 від AMG і лише 5 екземплярів у світі. І друге місце в нас забирає Rolls-Royce Boat Tail. 28 мільйонів доларів. Це вже не авто, а справжня яхта на колесах. Унікальний кузов, холодильник для шампанського, ручна збірка. Кожен Boat Tail існує лише в єдиному екземплярі. І перше місце надзвичайно забирає Rolls-Royce La Rose Noire Droptail. 30 мільйонів доларів. Найдорожча машина в світі. Дах із карбону, унікальні деталі, які створювалися вручну кілька років. Це авто для тих, хто навіть не питає про ціну. А яку б з цих машин ти взяв би собі чисто по фану? Пиши в коментарях і, як завжди, давай газу, але без фанатизму.